Просили батько, просили мати, і я вас прошу, не перемикайте канал, тому що мова піде про весілля. Мене звати Ярослав Дем'яненко, і ми згадуємо всі вісімнадцять тисяч триста сорок дві весільні традиції. За скільки пляшок горілки можна купити наречену? Які автомобілі мають право їздити у кортежі? Хто запалював сімейний вогонь у ЗАГСі і як годилося позувати у фотоательє?
Будемо три дні гуляти, будемо, будемо пісні співати, будемо.
Якщо горілка наливається в тару маленьку і велику, брама у двір прикрашена дивною конструкцією з хвої, а люди метушаться як навіжені, це до весілля.
Російське народі брак, да? А українське весілля. От, відчуваєш різницю? Тобто хорошу справу браком не, не назвуть, да? <laughs> От, а ну, треба повеселитися.
Хороша справа затівалася через велику любов або ж завдяки великій необережності.
Головне це було в той час одружитися по войску, тобто після армії. А після армії в чоловіків страшне було, яке велике бажання знайти собі ту єдину і неповторну і одружитися. А якщо вона ще його чекала весь цей час, тих два роки, коли він був в армії, та, то...
Петро Величко кембельнувся, Наталку Щур увів на шлюб. Вона два роки ждала і нікому не давала.
А коли е, там відсвяткували якесь свято, і як наслідок е, треба женитися, да, бо, бо що люди в селі скажуть, там, чи е, зробив, має женитися, от, то це інша подія.
Незалежно від причин, весілля годилося провести в кращих традиціях і з розмахом, щоб перед людьми не було соромно.
Я бачив варіанти, коли приносили під під'їзд, на під'їзд, в прямому того розумінні слова, зрубану, а точніше викорчувану березу. Березу ставили в якісь горщики, і вона була так збоку, лі-, зліва, справа і зверху так три берези. Але це в народі називається замаїти браму.
За брамою в селі, як правило, вже красувався довжелезний армійський намет. В народі палатка або шалаш, де й відбувалась основна частина святкування.
Коли дядьки там ще за два тижні до весілля починали сходитись, будувати шалаша. Ну, як правило, на будівництві шалаша деколи горілки випивалося більше, ніж на самому весіллі. Тому що там сусіди, родичі, всі йшли допомагати цілою толокою будувати шалаш.
Палатка зі середини чомусь була оббита коврами. Таке враження, що ніби люди по тих от так званих стінах мали би ходити. Вона обов'язково мала бути оббита коврами. Коври зичилися практично зі всього села. Вони всі звозилися туди.
І ці коври прикрашали відповідно внутрішню частину палатки.
Скромніші весілля по-дідівськи святкували просто в хаті із танцювальною програмою на вулиці.
Пам'ятаєш мультфільм «Жив був пес»? Ото класична історія, як відбувалося весілля в Україні. Люди заходили, хто підходив пізніше, от він сідав з краю за стола і так ти круг коло проходив, от виходив, і це, в принципі, можна було виходити на перекур.
Щас спою.
А в містах гостей чекали в заквітченому і пригламуреному до невпізнання актовому чи спортивному залі або їдальні великого підприємства.
Полірон, автонавантажувач. А той, хто робив в кулінарному технікумі, то вже були бугачі.
Відбір дійових осіб на весілля – ще одна відповідальна справа. В час, коли слово «тамада» ще не знали, його місію виконував староста.
Вибирали людину, котра значима, авторитет, котра як сказала, так воно повинно бути.
Ну так.
Як сказала поголів'я е, худобне людей, так і повинні це сприйняти. Це був, це був, це був, да, авторитет, це був або е, голова е, сільради, там, або, або директор школи.
І бачите, як це розумно було. Авторитетну людину вибирали, та. Сільради.
Це і був той, кого на Галичині називали Йосип, Вуйко Йосип. Для тих людей, котрі не знають, хто такий Вуйко Йосип, то пояснюю. Де той Вуйко Йосип, що горілку носить, хай він її не тисне, бо вона мозкисне. І коли то співали гості, автоматично староста виходив, ішов відповідно в кладовку, відкривав там ключем двері, брав горіляки.
Йдучи на весілля, треба було подбати про свій зовнішній вигляд, причепуритися і вбрати найкращий одяг. Але це часом було проблемою навіть для винуватців торжества.
Вдягнутися на весілля – це дійсно виписували спеціальні талони, це було узаконено державою, отримували, подавали заяву і тільки тоді отримували через місяць талони. Ти міг піти взутися, одягнутися, взяти весільний наряд якийсь. На площі Толстого була така магазин е, «Вишиванка», він таки називався, там можна було придбати рушники. І в допомогу молодятам ще була така фірма «Свято». Там можна було замовити і тамаду, ну, хто там покруче, побагаче при грошах, і ресторан можна було замовити, і так само взяти на прокат Якісь сукні навіть для гостів.
Весільні гості на себе одягали все найкраще. Ну, тобто єдине парадне. Піджаки зі старшого брата чи позичені сукні і туфлі в подруг – усе заради краси.
Коли я був в ЗАГСі як гість, то чомусь я був в одному й тому самому сведрику. Мама його називала Святковий, а, а я його називав Рагульський.
Краватка, яку вбирали на весілля, зав'язувалась один раз на все життя. Елемент гардеробу дуже бажаний, але з кожною наступною чаркою все небезпечніший.
Колись розповідав один чоловік, чому він не носить галстуки. Каже, що поїхав до родичів на весілля, каже, і за той, там були розтяжки такі з брезенту, зачепився і галстуком за кілок. Каже, впав, каже, ви не повірите, впав і душуся, і ніде не можу <laughs> ні за що зловити. Каже, ледь не задушився. Дивом залишився живий, і з тих пір жодного разу галстука не вдягав.
Зранку, коли починалася вся весільна метушня, наречені з дружбами часто були без краваток. Ну треба ж було прибіднитися, аби молоду дешевше продали. Викуп або ж брама – це перша масова подія весільного дня. Сусіди на шляху до молодої виставляли блокпости. Хочеш пройти? Плати.
Ні, тепер таки так наверняка.
Ні, ні. Ну, у нас така молода файна.
Пройти редути сусідів на шляху до молодої – справа непроста. Бувало, йшли такі, а приходили вже такі.
Та які гроші? Та давайте без грошей. Ну куди? Ну дивіться, які в нас гроші.
Тобі створювали блокпост, там, там, да, чи, чи е, контрольно-пропускний пункт. От, виставляли ціну. <laughs> У мене батько деколи е, жартує з мамою, тому що там каже, що я з тебе три рублі дав, да, там, тобто ще тими радянськими <laughs> грішми, що не дуже торгувалися. <laughs> то, то це. От, часто буває таке, що там назбирують якоїсь іноземної валюти, там, да, то, е, коли понакидають там якихось і молдовських лей, там, якихось придністровських, там, е, і польських злотих, і то все інше, тобто все, що було в кишенях, там, е, зносили на весілля, там ніхто не знав, що з тим робити, ніби і купа грошей є, <laughs> а скільки воно в реальності там.
Віка, ви куди?
Гроші валюта тверда, але торги не обходились і без рідкої. Нерідко саме в цей час з'являються перші нетверезі, але навіть за чаркою розпізнавали обман.
Мав бути обов'язковий ще один атрибут – це псевдонаречена. Як правило, у псевдонаречену перебирали якусь старшу жіночку, котра за своїм зовнішнім виглядом мало нагадувала не тільки наречену, а й, пробачте за слово, жіночку. А, відповідно, вона з'являлася в якомусь вбранні, як правило, це була частина а, тюлі, і вона себе видавала за псевдонаречену. Відповідно, всі казали, та ні, ні, та, та це не наша, це то, це, це, це нехай щось зробить, хай щось покаже. Вона могла показати, відповідно, ногу свою, неголену.
З кожною наступною чаркою купюрою серце продавців м'якло, і наречена потрапляла в обійми свого обранця. Та бувало інакше.
Було таке, що потім навіть доганяли нареченого. От, але в якийсь момент вони просто перейшли межу, і то більше було схоже на якісь образи, да? Тобто вже такі якісь на глузування там чи на якісь речі.
Ви ж гонорові люди. Гонорові.
Значить, наречений гоноровий, а отже й кортеж буде класу люкс. В ЗАГС їздили хто на чому міг.
Ми наняли дві чайки і одну «Волгу».
Обов'язково.
Купили два ящики шампанського і їздили по Києву, поки бензин не закінчився. А потім вже роз'їхались.
З таким шумом і грохотом, знаєш, молодь така класна, така.
<laughs>
В радянські часи розмах виглядав саме так. А простий народ часто добирався на розписку громадським транспортом.
Тоді саме круте було це чайка чорна або чорна волга. Ну, на всіх Волг не напасешся, то е, я от не пам'ятаю, на чому їхали ми, на якомусь таксі, напевно, замовляли.
Машини обов'язково прикрашали. Весільний тюнінг, скажімо відверто, оригінальністю не вражав.
Спереду була лялька, а потім були ленточки, які йшли відповідно до правої ручки, ручки пасажира і до лівої ручки. Ці, як правило, ленточки традиційно на швидкості відривалися і по лобовому шклі. Лялька, що вона символізувала? Хм. Можливо, побажання, типу, щоб скоро вони мали таке саме а, поповнення у вигляді лялечки в свою сім'ю. Напевно, не знаю.
Точкою відліку нової сім'ї можна вважати штамп у паспорті, хвилююча процедура під ліричну музику та поетичні рядки ведучої церемонії.
Сегодня вы пришли к нам во дворец, чтобы, согласно вашему свободному и взаимному желанию, вступить в семейный союз.
Благим є намір молодят поєднати прекрасним і щир- світлим почуттям свої серця, дві долі, дві життєвих стежини.
В них та мова була така викристалізована. Вони так це подавали з особливою драматургією. Пам'ятайте про покликання жінки народити та виховати. А ви пам'ятаєте, чоловіче, про підтримку вашої дружини. І в цей час бандуристський: «Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу». <laughs> І в цей час вся родина дорога плакала, завивала.
Десь біля бандуристів кількадесят років тому заспівував і юний Віталій Білоножко.
У РАЦСах я співав, е, відспівував пари. А що це значить?
Це вони називають відспівував, розумієш?
Да.
Він був студентом консерваторії, треба було заробляти гроші.
Кожна пара, да, треба було заробляти гроші.
Ми дуже рано побралися.
І в шоколадному, в шоколадному е, нерошеновському доміку нашої, е, нашої столиці Ми співали пісні.
Так.
От я стояв у вишиванці, ще там було дві-три дівчини, і ми співали. Веди наречені до шлюбу омріяну долю свою. І за це ми отримали п'ятдесят копійок. От ми сидимо там і чекаємо. Мені вже на лекцію пора в консерваторію. І дивимось, а пара під'їжджає. О, ще п'ятдесят копійок.
Неодмінним атрибутом шлюбної церемонії в радянському ЗАГСі було запалення сімейного вогню. І це буквально.
І запалювався цей факел від вогню вічного, який так само була облаштована спеціальна кімната, і там весь час горів цей вогонь, така п'ятикутна зірка була велика. І он, коли молодята туди підходили, то їм казали, що візьміть частинку цього вогню і пронесіть там через все життя свою любов, таке.
На весільному рушничку на молодих часто нападали приступи дивного креативу.
Кожен раз у мене просто холоне душа, коли на запитання, чи даєте ви згоду одружитися, наречений задумується, а потім каже «Нєт».
Мне не позволит сказать мое сердце, и поэтому я говорю «да».
<laughs> І після цього продовжується далі обряд. Ну, всі гості регочуть, звичайно, бо це смішно. Коли підписуються молоді, іде е, коментар. Дивись, що ти там підписуєш, може, ти квартиру вже свою відписав якомусь банкові або ще що-небудь. Ви знаєте, я це вже чую, коли вже двісті п'ятдесят четвертий раз. Ну, ну так, ну якось уже, не то, що навіть не смішно, а так, ну, знов це.
Про успішне отримання штампа в паспорті молодята повідомляли у символічний спосіб, запустивши білих голубів у небо відразу з порога ЗАГСу.
Не завжди голуб, звикший до рук людських, з переліку різне може вчудити.
Молодые целуются.
Часто він це може вчудити не тільки на асфальт, а костюм то ж один.
Останнє випробування перед легалізацією стосунків – це шлюб у церкві. І його проходили далеко не всі.
Чи маєш ти, Володимир, добру непримушену волю і тверду думку взяти собі за дружину ось цю Ірину тут перед собою бачиш? Не маєш. Не маєш. Сказати маю? Маю.
Ці унікальні ляпи гремлять на весь інтернет завдяки не менш унікальним людям, які їх зняли. Весільні відеооператори та фотографи – це ті, хто за статусом та важливістю на весіллі поступаються лише нареченим. Хто хотів мати гарне відео, з оператором не сперечався.
В радянські часи та глибокі дев'яності молодят, які не поїхали у фотоательє до знимки, просто не існувало. Цей ритуал не підлягав обговоренню.
На перший погляд складається враження, що молодій зле, тому що молодий тримає її за ручку і підтримує її лікоть обов'язково. Пози, в принципі, були стандартні у фотосалонах.
Тому й не дивно, що фотографії з дев'яностих років чи з вісімдесятих років, вони між собою <laughs> практично всі схожі. А поруч перелякані люди.
Існував цілий перелік місць, де мала сфотографуватися і попозувати для відео нова сімейна пара. Парк Слави – один із перших у переліку.
Їхали вже е, до цього ж вогню, до цього самого, з цим самим факелом, який нам вручили в РАЦСі. І, і ми там вручали квіти, клали на цей вічний вогонь солдату, е, який склав своє життя на війні.
Ну і, звичайно, парки культури з катанням на човнах і катамаранах і романтичними прогулянками між деревами. Тут весільні оператори давали волю своєму нестримному креативу.
Як інакше назвати, коли вони стоять одне від одного орієнтовно на двадцятип'ятиметровій відстані, за рахунок фокусної відстані складається враження, що в нього чи в неї на долоні вона чи він обертаються. Це ж гламур, звісно, це ж гламур.
Відеомонтаж дев'яностих – це теж найвищий рівень гламуру, яких тільки історій не вигадували горе-режисери. Це виглядає знущанням, але наречені терпіли.
Могли й бавитися відеооператори з допомогою певних таких азів монтажу, коли вони з-за дерева хоп, вона щезає, а тут вона бере і з'являється. А, о! І тут з середини екрану мали обов'язково посипатися серця, якісь такі квіти, які в природі не існують.
Технології рухалися вперед, а наречені і далі терпіли.
Молодята стають заручниками е, фотографів, де стають заручниками тамади, от, е, відеооператорів. Тобто навіть деколи виникає таке запитання, хто це, чи оператор, чи маніпулятор. Тобто виходить, що якби ні гості, ні наречені весілля не бачать, тому що вони е, всі є учасниками там процесу. Да, там, е, станьте там, похлопайте, а ти тако стань, а ти покрутись. Да, і все, що пам'ятаєш, це що тебе, вибач, замахали за все весілля.
Камера майже не вимикалась і під час застілля. І якщо тебе знімають, завмри.
Гості, які е, попадали в об'єктив і бачили, що вони попали в об'єктив, були дуже смішними. Вони мені нагадували більше гербарій. А, тому що це, коли, наприклад, щось там робиш, вони не ворушилися, і коли вже оператор відійшов, вони своїм поглядом його провели, могли далі нормально спілкуватися між собою.
Але після енної чарки все змінювалось. І потрапити в об'єктив, наприклад, з якимось модним танцювальним па, хотілося вже кожному. Самі оператори від впливу алкоголю теж захищеними не були, але це лише підносило їхню майстерність на кілька рівнів вище.
А далі найцікавіша частина – застілля. Тости з серії «Щастя, здоров'я», танці, гірко, весільні музики лабухи, тамада і безглузді конкурси, запорожці халявщики й торжественна бійка, без якої весілля не весілля. Не пропустіть наш наступний випуск вже цього четверга. Згадаємо все. До зустрічі!